Dear diary, I'm feeling lost again.
Усім привіт! Я рада вітати вас у новому відео, тож давайте почнемо цей день разом. Цей день я вирішила розпочати з невеличкого тренування, а точніше з невеличких вправ, які допоможуть просто розбудити ваш організм. Це дуже класна практика, особливо коли сонечко на вулиці, і ви можете насолодитися цим процесом. Взагалі, для того, щоб почати тренуватися, необхідно всього лише одне – це знайти свого улюбленого тренера на YouTube каналі. І загалом тоді тренування будуть проходити цікаво, швидко, інтенсивно, а також з користю. Так, хочу провести з вами невеличку розпаковку. Будемо з вами відкривати картину. Ось такий дизайн. Я вже вам її показувала. Це буде картина по номерам. І, в принципі, коли таки хочеться відпочити трошки, помедитувати, то буде ось так. Ми будемо з вами малювати. Я думаю, покажу вам процес. Це така картинка, знаєте, з італійськими вуличками, хоча тут Львів. Це місто Львів, і насправді мені дуже схоже на Італію. Так що давайте з вами зараз відкриємо. Я взяла ножиці невеличкі, маленькі.
Dear diary, my nights used to be for you. Secrets only we knew.
Ну от, у нас тепер буде такий холст. Тут фарби з цієї сторони є. І будемо малювати. Прикольно, дуже мені подобається. Тут, звичайно, ще є картинка, і я буду дивитися на неї і думати, як правильно малювати, що взагалі вийде потім. А взагалі зараз такий процес більш медитативний, він доволі добре допомагає боротися зі стресом і тривогою. Тому візьміть собі на замітку, якщо що, то також візьміть щось таке для себе, або картину, або книгу, або ж просто малюйте самі, це дуже допомагає відволікатися.
Then years came and Grant put a phone in my hand.
Ну що, у мене сьогодні такий більш-менш суто домашній день. Я вже зробила тренування, зараз хочу з вами поділитися, почала читати книжку. Завантажила собі в електронному вигляді книгу «Їж, молися, кохай». І це дуже така цікава книжка, як на мене. Вона написана вже доволі давно, але я ще не дійшла до того, щоб її почитати. І от зараз якраз взялася за неї, я її завантажила собі в електронному вигляді, тому що зараз купувати книжки доволі дорого, як виявилося, а в електронному вигляді мені доволі так зручно читати, можна взяти кудись з собою читати, і десь годинку ввечері я присвячу тому, що читаю. І мені це дуже подобається, особливо українською мовою читати. Хоча ця книжка, вона, в принципі, є ще англійською мовою, і я думаю, що можна буде потім почитати ще й англійською, якщо вона мені сподобається, я захочу знову її перечитати. Тому взагалі кайфово. Інколи таке також розвантаження дещо допомагає в тому, щоб себе якось Заземляти і налаштовуватися на хороший сон, тому що останнім часом дуже важко, насправді, багато думок в голові, і тому, коли я читаю, то дещо там заспокоююся, поринаю в інший світ, і тоді вже починаю легше засинати, тому вам теж лайфхак такий. Хотіла показати вам ось таку красу. Мені дали подяку за молодіжну раду нашу, в якій я зараз є, і за проекти, які ми робили. Дуже прикольно.
Wake up this morning, make the mistake of turning on the TV. Nothing but bad news.
Ось такий сніданок сьогодні вийшов. Це вівсяна каша з ягодками і також з шматочками шоколаду. Зараз це все буде танути шоколад і буде дуже-дуже смачно. Також в мене тут ще є кава. Всім смачного!
Oh, yeah, we both have been stuck in our apartments for 2 months too long. We don't even get along.
Сніданок вийшов дуже смачним, а головне естетичним та красивим, але після цього я почала швиденько збиратися на фотосесію.
Don't even get along, but
Ну що, всім доброго ранку. У нас сьогодні дуже класна сонячна погода. Я збираюсь на міні-фотосесію. Я вже трошечки так привела себе до ладу. У мене накрутилося волосся трошки. Я вдягла таку рубашечку сьогодні, і в мене такий образ більш класичний, мабуть, якщо так можна сказати. Ось так, в принципі, все це виглядає. Я сподіваюся, що будуть прикольні якісь фотки, цікавенькі. Я беру з собою невеличкий реквізит. На вулиці вже доволі прохолодно, але тим не менше, думаю, що я не сильно замерзну в такому луці. До речі, купила собі новий ремінь, дуже класний, такий кайфовий, він підходить майже під усе, а точніше, під усе. Ось, так що я вже збираюся, буду виходити, я завжди спізнююся, тому вже побачимося трошки пізніше.
the world just fell apart, straight out of the blue. So in my mind I whisper ciao and I take myself to Tuscany, Italy, riding on a Vespa in a sunflower field, yeah, warm wind blowing and birds are singing in cypress trees. Tuscany, Italy, eating carbonara and reading Machiavelli while the world ends, that's where I will be. Go back to my room. I pick up the laptop to join a work call. I don't think Karen knows that she's wearing her sweatshirt inside out. Oh, water on my plants. And I just might I take a painting, read every book.
Afternoon on a train.
І так, ми вже відфоткались, вже, думаю, там вийшли прикольні фотки, там на вулиці дуже хороша погода зараз. Ой, в мене чолка. От, і, в принципі, доволі непогано. Зараз у мене буде пара. Вона почнеться о 13:10, зараз о пів на 13, так що все нормально. Зараз будемо обідати і після цього вже будемо починати наші лекції, наші пари. Клас, сподіваюся, що все буде нормально.
I only took it because it started to rain. Afternoon in the
Ну і що, буду підключатися зараз вже на пару. Нарешті будемо починати. 3 хвилини залишилося, так що я сподіваюся, що все буде нормально. Я думала займатися тут на ліжечку, але в мене просто ноут розрядився і мені треба його поставити на зарядку, так що доведеться сідати за стіл і працювати вже там. Сьогодні погода просто кайфова, давно такого не було, щоб виходить, листопаді була така сонячна погода. Я в шоці. Хотіла сказати, що вчора у нас був тест для четвертих курсів. Ми проходили вчора тест з англійської мови. Зараз вам покажу. Пройшли ми його, якщо чесно, то так собі. Ось, і, в принципі, зараз знайду свій тест. І от він. У мене тут написано, що здано вже, немає доступу до нього. І в мене було щось там 23 бали, мабуть, тут вони вже не висвічуються. Можна було набрати 42. Але, бачите, не вийшло. Тому, в принципі, я не дуже засмучена, якщо чесно. Це просто була перевірка. Тут, бачите, навіть балів нема, так що все нормально.
leaf, all the leaves start turning brown. 'Cause it still feels like summer,
Хочу сказати, у нас зараз буде пара управління соціальним розвитком регіону. Мабуть, так. Зараз я перевірю, якщо чесно, то я не знаю. Мабуть, так. А, управління стратегічним розвитком регіону, вибачте. Я ще не запам'ятала, як називаються всі наші предмети, якщо чесно, тому зараз будемо підключатися, вже заходити на пару. Сподіваюся, що все буде нормально. Не люблю зараз вчитися, якщо чесно, взагалі. Ладно, зараз знайдемо нашу лекцію і будемо заходити.
and I simply don't wanna see the cold wind sneak back in our town. 'Cause we lived when it was all bare feet, dancing glistening beneath the heat, evening swirling to a bird song beat.
Відповідні дані. І так, сьогодні ми з вами почнемо, вірніше, продовжимо аналіз відповідних Практичних аспектів оцінки і від вихідного стану. Ви пам'ятаєте, що коли ми з вами говорили про стратегію, нам необхідно виходити з того, що в даному регіоні в нас є, на даній території, в даній громаді. І в нас
Загалом зараз ми частіше за все просто слухаємо лекцію, якщо є якийсь матеріал, то намагаємося його конспектувати, але взагалі наші лекції проходять лише ось в такому форматі, коли ми слухаємо і запам'ятовуємо.
вона проявляється на рівні сформованих відповідних стратегічних цілей, тобто їх важливо.
Треба змонтувати відос, так що буду зараз цим займатися, поки буду слухати лекцію.
Just disappear, oh, yeah. Back and forth through dark roast coffee, salt mist and sea, sand and ember trees. 'Cause it still feels like summer, but it's soaked in.
Поки слухала, я монтувала собі відео ще, а також вирішувала деякі питання, пов'язані з Інстаграмом, а потім взялася до планування свого тижня. Хотіла вам швиденько розказати про танці, тому що багато хто мене питає. Я пішла на напрямок High Heels, це на каблучках, і інший напрямок – це контемп, тому що я дуже давно вже хотіла туди піти, займатися. І ось нарешті підвернулася така студія, де, в принципі, був набір, я туди пішла. Це був початковий рівень, тому все класно, мені дуже сподобалося. І я записалася ще на один курс і туди, і туди. Я спочатку думала, що я оберу, що мені ближче, але по факту мені сподобалося і там, і там. Тому зараз я дуже задоволена, тому що мені дуже подобається. Я займаюся, виходить, по 2 години, це четвер та субота, і одразу йде 2 тренування, тому взагалі чудово. І спочатку, наприклад, контемп, потім high heels і навпаки. Це два різні напрями, вони, в принципі, поєднані чимось тим, що ми також робимо розтяжку, там займаємося, там над пластикою працюємо і так далі. І мені це дуже подобається, да? Так що, якщо у вас є теж те, що ви хотіли давно вже виконати, але все ніяк не наважувалися, то це вам знак, ідіть і робіть це. Тому що дійсно, коли як не зараз, далі вже не буде такого моменту, не буде підходящого часу, і потім, можливо, взагалі не буде часу на це. А зараз, якщо ви хочете, то робіть це. Дивіться, який кайфовий сьогодні захід сонця, це просто він рожевий. Дуже красиво вийшло. Не витрачайте свій час дарма та використовуйте його з користю. Частіше виходьте на вулицю, насолоджуйтесь чудовими днями, які насправді минають дуже-дуже швидко. Тож ловіть останні промінчики сонця, а ми побачимося з вами вже в наступному відео.
Dear diary, no longer an ink affair. My fingers now glide through air. Your pages compressed to a phone by my chest.